Ну от я і дістався кінцевої зупинки на маршруті. Містечко Голден. Голден не є особливо популярним курортом в Скелястих горах. Маленьке поселення, яке має чотири тисячі мешканців. З цікавого, тут є лише міст через річку Бриклива Кобила, англійською Kicking Horse, і непоганий ресторан біля річки. Тут ви можете отримати можливість непогано поїсти та випити гарної якості місцеве пиво. Міст і стежки вздовж нього зроблені місцевими митцями досить пристойно. Перед дерев'яним містком непоганий майдан, вимощений з цеглою з квітами навколо. Можна пройтись по дерев'яному містку, який має дах над собою. Можна пройтись, охолонути від дороги та подивитись на річку Бриклива Кобила з обидвох боків мосту. Оце з правого боку маємо вигляд, це з лівого. Це я вже на іншому боці мосту. Трошки пройшовся по дорожці і зараз сів на лавочку і відпочиваю. Вода поволі тече. двісті шістдесят два кілометри від Калгарі подолано, і час після вечері і та прогулянку йти до готеля. А оце мій буцефал. Настав другий день подорожі. І я присвятив його парку. Парку досить екстремальних розваг у передмісті Голдена. Цей парк був створений з метою заохотити більше людей відвідати Голден, аби вони залишили тут трошки грошей, які підуть на розвиток міста. Розташований цей парк в цікавому місці. Взагалі-то при бажанні майже біля кожного поселення можна знайти якесь мальовниче місце і трошки прикласти рук, аби зробити з нього місцеву перлинку. Цей парк має назву Golden Sky Bridge, в перекладі Піднебесний міст Голдена. Тут можна отримати трошки адреналіну на гойданці, пролетівши, погойдавшись трошки маятником над прірвою, або пройтись двома підвісними містками над тією ж прірвою або каньйоном, якщо така назва вам більше до вподоби.
Взагалі глибина від мосту до самого днища прірви чотириста двадцять футів. Я не, не пам'ятаю, скільки тут перевести на метри, але це найвищий гірський підвісний міст в Канаді. Верхній, бо їх тут два: верхній міст і нижній міст. Тут багато доріжок, можна пройтись, є різні гойдалки для дітей, майданчики для дітей, для різного віку. Оце нижній міст, а це е, така гойданка. Ці троси закріплені на середині, е, ці два троси жовтих закріплені на сталевих тросах зверху, що протягнуті від одного боку прірви до другого боку прірви. І зараз от люди готуються там е, на ньому отримати трохи адреналіну. Зараз от вам відчіпляють, мостик пішов вниз, і скоро вони подивляться, як то виглядає зі сторони. Я не знаю, як там сідати на нього і їхати. Ну, вперед. От так. От тут, бачите, різні для дітей майданчики. Для різного віку продумано. А це от перед, не перед верхнім мостом отакий от орел, зроблений з дерева. Знову ж таки місцевими митцями. Так от виглядає перед, міст, перед верхнім мостом. Такий має вигляд урочище. Як я вже казав, це найвище місце в, в Канаді, в горах підвісний міст. Ну, такого плану має на увазі для людей, аби переходили і отримували якийсь адреналін. Оце він і є збоку.
Ну що ж, треба пройтись. Раз приїхав, то треба йти. От я і пішов. Чесно кажучи, був невеликий вітер і трошки гойдалося, але я хвилювався не за те, що там можу впасти чи що. Але дійшовши до середини містка, я боявся, хотів зробити собі селфі, і от зробив, але дуже боявся, аби не, не, мій телефон не полетів вниз. А це я вже на іншому стороні цього моста. Отак от виглядає той каньйон. Місто тут мальовниче, оце дорожки такі зроблені тут. Все перед, передбачено, аби люди не впали, аби дитина десь не поскользнулася і не впала. І навіть якщо побігла, або там є троси протягнуті, аби дитина не, не пошкодила собі ні ножку, ні ручку. А оце ще один тренувальний майданчик. Все це треба купувати квитки тут. Оце такі площадки там і підвішена дорожка над дерев, на деревах, ну десь біля чотирьох метрів, три-чотири метри. От маленький зіплайн. Тут можна по, потренуватись. Люди, які ніколи не брали е, прогулянку по зіплайн, досить високих і е, довгих, то вони тут можуть отримати якийсь перший свій досвід. Отак от діти. Взагалі це містечко і цей парк, він е, дуже добрий для підлітків. Від дванадцяти, скажімо, до, до шістнадцяти років, та, і для молоді так. От тут можна, приходять, приїздять люди сюди, аби, е, от бачите, тут і по канату йдуть, тренуються діти, але все, вони всі прикріплені, мають е, каску на голові. Бо в Канаді є такий слоган, що найперше і найважливіше в Канаді, то вони кажуть safety first, тобто безпека номер один. От так вони тут ходять по цих канатах і натягнуті поміж дерев.
Якщо сюди приїздити з дітьми, аби відмітити їх день народження, то цей день народження, я впевнений повністю, що він запам'ятає дуже надовго. А оце такі оглядові майданчики. Оце нижній міст. Він трошки, трошки е, нижчий, бо верхній міст він чотириста двадцять футів, як я казав, а нижній, ну, не набагато, може, на десять футів, на п'ять футів десь так. І ще один. О, а це я втрапив на зіплайн, коли вони спускалися. Бо, бо трошки був невеличкий дощик накрапав, але все ж таки витримав і подивився. Ну, не подив... Я мав experience вже спускатися на таких е, зіплайнах, але на Алясці, коли були в е, круїзі, там були такі Кітчикет, таке містечко, і ми поїхали туди і взяли екскурсію на таких от зіплайнах. Канатна дорога досить висока, але спуск дуже швидкий. Проте, якщо хтось боїться висоти, то нехай ліпше сюди не їде. А тут такий от вигляд мають гори. Я зробив декілька фото, бо погода була мінлива, сонце було небагато, от, але вигляд, гори виглядають при різній погоді дуже цікаво. І кожна погода придає які, якісь нових кольорів і якогось нового шарму цим скелястим горам. Скелясті гори, дехто каже, що вони ліпші, ніж Альпи. Ну, я не знаю, я в Альпах не був. А тут я буваю досить часто. двісті шістдесят два кілометри від Калгарі до Голдена, то ну, три-чотири години, то не так вже й багато. Та й та менше, ні. Да, три години, десь три години, трошки менше. А оце ще одна розвага. Вона називається Mountaineer, Rail Mountaineer. Тобто це така кабінка, яка бігає по рельсах вниз. Швидкісний спуск, але регульований. Швидкість можна регулювати.
Ну, от ще бачите, один поїхав. Тут можна вдвох з дитиною їхати, ну я не знаю, до якого року. Взагалі там два місця, по-моєму. Одно спереду там дитина сидить, а ззаді трошки той, хто постарше. А це отак піднімають, знизу вже піднімають е, ця кабінка, ці санки, чи як їх назвати, то вони їдуть поволі, вже його піднімає сам підйомник. А от тут іще одна гойдалка на краю прірви. Але вона така, ну теж воно, якщо люди бояться висоти, то ліпше туди не ходити. Оце я переходжу останній місток і все. Ну, а це я вже наступного дня прощаюся з горами. Ну, ще переїхати треба трошки, три години, дві години, дві з половиною, три години треба їхати додому, до Калгарі. Погода зіпсувалася, дощить, не сильно дощить, тепло, але вітерець трошки піднявся. Ну, для дороги додому то все рівно вже за шиворот не, не крапає, бо їду в машині, дах є. Так що пропоную всім вам, якщо сподобалось, приїхати до цього містечка, яке має назву Голден, та відвідати парк атракціонів.